Всім привіт! Вітаю на моєму новому каналі. Скоріш за все, ви прийшли сюди з мого старого каналу і ви вже в курсі, що відбувається. Якщо ні, на всяк випадок продублюю. На старому каналі виникли технічні проблеми, і тому для того, щоб продовжити публікувати на ньому відео, я звернувся до технічної підтримки і мені порекомендували два варіанти вирішення. Або видалити там значну кількість відео на старому каналі і продовжувати публікувати відео там. Із плюсів в мене залишається мій канал, 75 тисяч підписників, із мінусів я втрачаю дуже багато відео. Другий варіант – створити новий канал. Тут не буде підписників, зате залишаться на Ютубі всі мої старі відео. Я, як ви бачите, вирішив обрати другий варіант, тому що мої відео видаляти мені дуже шкода. Все-таки за 9 років я напублікував багато таких корисних, цікавих, інформативних відео, які мені просто не піднімається рука їх видаляти. Якщо ж ви новий глядач і ви не знаєте, хто я, що я, то привіт, мене звати Олександр. На Ютубі я з 2015 року. За цей час опублікував доволі таки багато відео. Це, як правило, огляди, тест-драйви автомобілів, це іноді окремі технічні відео на автомобільну тематику, також був там невеличкий проект по тюнінгу, тобто такий класичний автомобільний YouTube канал. Із мінусів мого каналу те, що відео виходять не дуже часто, та немає всяких шуточок, гумору, приколів і так далі. Тобто це не розважальний контент. Із плюсів, все-таки я до відео готуюсь багато, тому вони, як правило, більш такі технічні, більш корисні та інформативні. Якщо вам таке підходить, підписуйтесь і до зустрічі на нових відео на цьому каналі. Якщо ви хочете допомогти трохи мені з моїм каналом новим, то я попросив би вас, по-перше, поставити лайк під цим відео, це обов'язково, дуже важливо. Під цим і під наступними відео також не забувайте це робити. Друге, ну звісно ж, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок і оберіть всі сповіщення, щоб вам відображалися. Це дуже важливо, тому що YouTube іноді сам вирішує, що для вас цікаво, що корисно, що ні. І тому деякі відео, наприклад, якщо він вирішить, що якесь моє нове відео не дуже цікаве, він вам його просто не покаже. Краще оберіть всі сповіщення, щоб ви самі вирішували, що для вас цікаво, а не робив це за вас YouTube. Ну і якщо після цих всіх важких дій у вас залишилося трошки ще сили та натхнення, то опустіться в коментарі і напишіть щось, але це повинно бути більше, ніж 8 слів, тому що короткі відео YouTube, скажімо так, не рахує. На цьому все. Дякую вам за вашу підтримку та допомогу. Підписуйтесь і до зустрічі в нових відео на цьому каналі. І, до речі, від старого не відписуйтесь, на всяк випадок, хто знає, що буде далі. Всім па-па!